Про російську агресію продовжимо вести мову і надалі долучаємо до розмови Романа Головню, як заступника міського голови Херсона, керівника гуманітарного проєкту «Херсонський хаб». Мої вітання.
Вітаю вас.
Дійсно, Херсонщина останній тиждень дуже потерпає від ворожих атак. З чим пов'язане посилення вогневого натиску? Чи, можливо, це нам видається, що воно посилене, а тенденції залишаються попередніми?
Ну, мушу відмітити, що крайня ніч була одна із самих таких гучних за останній час. Потужна контрбатарейна така боротьба велася з правого і лівого берегу. Практично всю ніч зранку продовжуються обстріли правобережжя Херсонської області. Чути в місті постійно вибухи різної інтенсивності, в залежності від відстані, де падають снаряди. Ну, з чим це пов'язано, важко зараз сказати. Я думаю, що це, скоріш за все, з активністю наших військових. Окупанти намагаються відповідати. Ну і, звичайно ж, якби їхня терористична тактика залякування і знищення мирного населення Херсонської області. В принципі, окупанти не припиняли, на жаль, це робити.
Чим найбільше здійснює атаки ворог по Херсонській області?
Ну, важко сказати, це всі види озброєння від стрілецького до різного калібру артилерії, танки, системи залпового вогню. Вчора вночі сам особисто чув шахед-безпілотник, який, я так розумію, збили сили ПВО наші, був потужний вибух. Тобто всі види озброєння застосовуються, в тому числі і скидають, наприклад, гранати на мешканців, на голови мешканців Херсону в чергах, наприклад, за гуманітарною допомогою. Тобто окупанти всім, чим можуть, всім обстрілюють.
Як зараз цивільне населення, наскільки великі ураження для інфраструктури безпосередньо в самому Херсоні та в області?
Ну, ви, скажімо так, готуючись до нашої розмови, озвучили цифру в 300 там з гаком снарядів за добу. От кожен снаряд, ну, от майже 400.
389, так.
Це 400 руйнувань мирної інфраструктури населених пунктів Херсонської області. От кожний снаряд – це як мінімум вибиті вікна в помешканнях херсонців, знищені адміністративні будівлі, знищена інфраструктура. Цієї ночі Не було електроенергії певний час, видно, десь були пошкоджені або лінії електропередач, або трансформаторні підстанції. Тобто кожен постріл окупантів – це сотні тисяч гривень щодо ушкодження, то й мільйони, вже не кажучи про життя і здоров'я херсонців, які страждають від цих обстрілів окупантів.
Так, дійсно, головне – це життя наших співвітчизників, життя кожного українця, воно важливе. Пане Романе, щодо відновлення цієї інфраструктури, розуміємо за логікою, що кожне ураження – це руйнація, але чи є сенс зараз, наприклад, поки Херсонщина перебуває під постійними атаками ворога, зокрема авіаційними, впроваджувати великі програми відновлення? Як ідуть ці процеси?
Перше, що потрібно наразі робити, звичайно, це фіксація завданих збитків окупантами по інфраструктурі житла, інфраструктурі адміністрування і життєзабезпечення населених пунктів. Друге – це повернення до можливості функціонування тих чи інших будівель, тому що в більшості, в багатьох з них проживають мешканці, а якщо навіть вони не проживають, пошкоджений дах або вибиті вікна, іде дощ, і це житло приходить вже в непридатний стан з точки зору його подальшого використання. Тобто потрібні екстрені міри по усуненню цих пошкоджень. Ну і третє, звичайно, це відновлення, про яке ми з вами зараз говоримо. Зараз можна відновити тільки екстрено, як я вже й сказав, про відновлення такого масштабного характеру до стану повноцінної експлуатації. На жаль, зараз мало реально, тому що обстріли продовжуються. Окупант повинен відігнаний бути мінімум на 20-30 кілометрів від міста, щоб можна було повноцінно інфраструктуру ремонтувати і експлуатувати.
Пане Романе, відомо, що окупанти ввели безкоштовне харчування для дітей перших-четвертих класів на тимчасово окупованих територіях півдня України. Хочу поговорити про це, і там є умова: батьки мають бути з паспортом Російської Федерації. Це ніби має підтвердити батьківство, але по факту це є ще одним елементом тиску і примусу отримувати громадянство ворога, адже у РФ штамп про дітей не є обов'язковим. Таке нововведення анонсують з нового навчального року, тобто батьки мають отримати червоний папірець до моменту місцевих виборів, які окупанти планують провести на початку вересня. Раніше на тимчасово захоплених районах Донецької та Луганської областей окупанти почали проводити паспортизацію за місцем проживання пенсіонерів. І бачимо, що тенденції примусової шантажної паспортизації тривають і на півдні країни. Що можете сказати стосовно Херсонщини, її тимчасово окупованої частини? Наскільки багато паспортів Російської Федерації вдалося, не знаю, поширити окупантам, ну і загалом про цю тенденцію?
Їх небагато вдалося поширити. Я думаю, ті цифри, які ми сьогодні там маніпулюють, оперують колаборанти, окупанти, це надумані цифри, це бутафорія. Але дійсно шантаж, залякування, терор, депортація – це ті методи, якими окупанти сьогодні змушують населення Херсонської області, півдня України, Сходу отримувати ці папірці під назвою «Паспорт Російської Федерації», починаючи від обмеження руху, тобто на блокпостах перевіряють документи, попереджають мешканців, що більше тут не проїдете, якщо не буде паспорту Російської Федерації, виселення з домівок власних, роблять побудинковий, поквартирний обхід і погрожують, якщо не буде паспорту Російської Федерації, наступного разу виселимо. Ненадання медичної допомоги в порушення всього міжнародного права і вимагають паспорти в пацієнтів, людей, які екстрено звертаються в заклади охорони здоров'я, вимагають паспорти. Ведення будь-якої підприємницької діяльності, та ж сама навіть торгівля на ринках, в бабусь вимагають паспорти. Людей загнали за межу бідності, за межу гуманітарної катастрофи. Немає можливості зараз, наприклад, за гривні купити ні ліки, ні продукти харчування, і вони змушують людей отримувати рублі в обмін на паспорти Російської Федерації. Тобто всі такі механізми, самі примітивні, самі терористичні, окупанти використовують на окупованій території і змушують наших співвітчизників іти на такі кроки просто заради того, щоб хоча б вижити.
Ваша думка, брати чи не брати? Чула позицію про те, що візьміть краще російський паспорт, порвіть його потім, коли нарешті повернетесь на територію України, але нехай він у вас буде. Що скажете?
Ну, мені важко якось коментувати, тому що кожна ситуація – це якийсь індивідуальний випадок, який він є. Я знаю сотні випадків, коли люди не беруть, до останнього тримаються і тим чи іншим чином уникають будь-якого контакту з окупантами. От, але знову ж таки вони стають заручниками ситуації, тому що зараз немає можливості не евакуюватися з окупованої території і залишатися вкрай важко, тероризують до останнього окупанти мирних мешканців. Я думаю, що це, скажімо так, індивідуально людям потрібно приймати такі рішення, вже виходячи з ситуації. Важко якось зараз радити, будучи тут от на підконтрольній території, хоч і під обстрілами, але в своїй державі, в Україні важко радити людям, які знаходяться під тиском окупантів і під постійним таким гнітом, перш за все психологічним. Єдине, що хочу, користуючись нагодою, підтримати цих мужніх людей, які в окупацію чекають на визволення, чекають на наші Збройні сили. Тримайтесь. Я думаю, що найближчим часом ми всі воз'єднаємося і далі будемо розвивати і відновлювати нашу державу.
Дійсно, і нагадаємо як підсумок, що найперше і головне – це життя українців, про що ми вже говорили і саме ви озвучували. Дуже вам дякую, що ви з нами на зв'язку. Роман Головня, ексзаступник міського голови Херсона та керівник гуманітарного проєкту «Херсон Хаб» був з нами на прямому зв'язку в етері на Апостроф TV.